Ви вже зійшли з хмаринки.
Щось таке незрозуміле.
Добре, давайте походимо. Походимо вперед, вперед.
Таке якесь, як, якась планета.
Угу. Добре, а тепер подивіться на свої ноги. Що вони взуті? Ви бачите свої ноги?
Щось таке, я не розумію. Відчуття, я дракончик чи щось таке.
Угу. Ви бачите свої чотири лапи?
На двох стою,
Угу.
а дво, дві менші догори і, і споглядаю.
Угу. А у вас є хвіст?
Є і крила маленькі.
І крила є. Угу. Дуже гарно. А де ви зараз знаходитесь?
Тут людей нема. Тут якась планета, якась така. Там десь наче якесь, як піраміди, але ну, щось таке порожнє. І от я стою і вглядаюся.
Угу. Угу. І більше таких дракончиків немає, як ви.
Ну, поки що не бачу.
Добре, поважний дракончик, я прошу вас переміститись до того місця, де ви живете.
О, є.
Що ви там бачите?
Зелень такі хащі.
Угу.
І там бігають ще такі.
Бігають, так?
То.
А ви там живете сам чи, чи у вас сім'я?
Ні, там наче якась родина.
Родина є, так? Угу. Дуже цікаво. А що у вас є самка? А ви самець чи самка?
Напевно, самка, того, що бачу великого дракона.
Угу. А є у вас десь там самець?
Малечі бігають.
Бігають, а скільки там малечів?
Чотири.
Угу. А приблизно скільки вам років?
Триста.
Ого. А ви вмієте літати, якщо у вас є крила?
Коли захочеться.
Угу. А скажіть, якщо ви дракончик, то у вас є вогонь? Ви можете спалювати вогнем?
Так.
Угу. А ще розкажіть щось про себе.
Ну, дракони добрі.
Добрі, так? Угу. І багато там живе драконів?
Десь там, якесь враження, що десь там живуть люди. І ми дружимо.
Угу. А давайте перемістимось до тих людей і подивимося, хто там живе.
Хтось одягнув, наче вуздечку таку, сів на мене, ми полетіли.
Угу. А куди ви полетіли?
Це ми десь воюємо з якимись динозаврами.
Угу. А скажіть, будь ласка, яке це століття?
Це до нашої ери.
Ну, я так зрозуміла, що це до нашої ери, але інтересно, яке це століття?
Друге. Друге, здається.
Угу. Дуже цікаво. А чому ви воюєте? То великі там динозаври чи що?
Динозаври великі. І вони пожирали людей.
Угу. Угу. А ви захищали людей там?
Так.
Угу. І вдалося вам відігнати тих динозаврів?
Так.
Дуже добре.